Визначення місця проживання дитини разом з одним із батьків фіксується або за рішенням органу опіки та піклування, або якщо з цього приводу є спір між батьками, то таке рішення відбувається, фіксується рішенням суду. Наприклад, існують ситуації, коли один з батьків виїхав за кордон і тривалий час не дає про себе знати, то тоді виникає необхідність у другого з батьків зафіксувати той факт, що саме дитина проживає з тим з батьків, хто залишився на території України. І органи опіки та піклування за заявою такого з батьків виносять рішення, яким фіксують той факт, що дитина проживає постійно з батьком, наприклад, ну або з матір'ю. Той з батьків, з ким зафіксоване місце проживання дитини, несе всю відповідальність і опікується саме виписками, медичними документами, переведеннями дитини з одного навчального закладу або дошкільного навчального закладу до іншого навчального закладу без дозволу або заборони другого з батьків. Перереєстрація місця проживання також відбувається. І просто всюди треба докладати саме висновок і рішення органу опіки та піклування про визначення місця проживання дитини з батьком або з матір'ю. В іншому випадку, якщо це рішення суду, то просто такий документ заміняється на рішення суду. Якщо виникає ситуація, коли, наприклад, мати або батько не були повідомлені про те, що органом опіки та піклування було винесено саме таке рішення про визначення місця проживання дитини з батьком або з матір'ю, то в такому випадку таке рішення підлягає скасуванню за письмовою заявою. І тоді воно підлягає вже повторному розгляду і повторному визначенню, з ким з батьків дитині краще проживати. Проте слід зазначити, що навіть якщо існує таке рішення і хтось із батьків починає чинити перешкоди, наприклад, при переведенні дитини з одного дошкільного закладу або шкільного закладу до іншого, за письмовою заявою, на жаль, керівники навчальних закладів, незважаючи на наявне рішення про визначення місця проживання дитини з батьком або з матір'ю, не переводять дитину. Тоді вже треба йти до суду і оскаржувати таку діяльність або бездіяльність. Ситуації з документами вони використовуються саме як маніпуляції, і в цих маніпуляціях найчастіше, а можна сказати навіть завжди, страждають виключно діти. Вигода від цих маніпуляцій, вона залежить тільки від того, що хоче отримати маніпулятор. Або це схилити до себе дитину, або отримати, можливо, в подальшому якусь матеріальну вигоду, якщо ми кажемо, наприклад, про можливий спір там, про поділ спільного майна подружжя. Тому тут вже включаються маніпуляції.